Обійми мене, обійми мене, обійми.
двадцять перше січня – Міжнародний день обіймів. За традицією святкує весь світ. Можна обіймати всіх і навіть незнайомців. Хоч це не є офіційним святом, але святкує і Україна.
За однією з версій, це свято було засновано у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Точно невідомо, хто його придумав, але, скоріш за все, це були студенти, які хотіли зробити суспільство більш дружнім.
Поступово День обіймів почали святкувати у різних країнах, організовуючи великі флешмоби на вулицях міст. Звичайно, обійми рідних нам людей надають нам сил, підтримують нас та надихають. Люди під час обіймів передають одне одному душевне тепло.
Обіймаючи, ми відчуваємо, що нас люблять. Крім того, користь обіймів підтверджують і медики. Доведено, що обійми підвищують імунітет, а також сприяють емоційному здоров'ю.
Чому так важливо якомога частіше обійматися? Насправді оці всі слова про обійми – це не пусті слова.
У дві тисячі п'ятнадцятому році в Пенсильванському університеті Карнегі Меллон проводилося дослідження, в якому взяли участь чотириста чотири людини. За результатами дослідження виявилося, що люди, яких частіше обіймають і соціально підтримують, на тридцять два відсотки рідше хворіють на застуду.
Вважається, що обійми допомагають вивільненню гормону окситоцину в організмі, а він, як відомо, викликає у людей почуття щастя. Відповідно, часті обійми допоможуть впоратись із стресовими ситуаціями у буденному житті.
Стосунки між мати та дитиною дуже важливі. Американські та британські вчені вияснили те, що обіймів потрібно дитині більше, ніж навіть молока.
Обійми в ранньому дитинстві роблять нас здатними любити. Діти, які виросли до семи років без обіймів, можуть виявитися нездатними любити інших.
Зміцнення судин та серця. Знову ж таки, окситоцин, як, е, гормон, який виробляється організмом при обіймах, впливає на частоту серцевих скорочень, а також е, зменшує е, створення гормонів стресу, норе, е, кортизолу та норадреналіну. І до того ж е, зміцнюються стінки судин.
Обійми долають не тільки душевний біль. Дослідження, проведене у дві тисячі п'ятнадцятому році у Королівському коледжі в Лондоні, показало, що окситоцин, вивільнений за допомогою обіймів з близькою людиною, знижує біль. Підвищення імунітету – в цьому винний все той самий окситоцин, який продукує організм під час обіймів.
Обійми допомагають просто розслабитися та відчути спокій. Окситоцин, в свою чергу, допомагає у виробництві дофаміну та серотоніну, які мають теж заспокійливу дію.
До речі, не менш важливим завданням психологів є необхідність сказати дякую кожен день своїм рідним хоча б три рази. І це теж допомагає, адже насправді дуже часто люди не задумуються, скільки приємних і добрих дрібниць роблять кожен день для людей, і тому вони не помічають таких ж самих вчинків стосовно себе.
Для виживання людини потрібно, щоб її обіймали чотири рази на день, вісім разів для підтримки і дванадцять для особистого зростання та розвитку. Саме так стверджують американські психологи. Вчені багатьох країн давно доведено, доведений той факт, що обійми є своєрідним еліксиром молодості і довголіття.
Обійми покращують сон, додають сили, омолоджують, знімають стрес, підвищують самооцінку, рятують від внутрішніх страхів, депресії та самотності.
Сьогодні день обіймів, саме час вас обійняти, пригорнути вас, закрити від біди і печалі і бути близько-близько назавжди.
Дати вам і ласку, і тепло, щоб легко на душі у вас було, щоб ніжний спокій серце зігрівав і доброти промінчик цілував.
Щоб у душі у вас літочко цвіло, вам дарувало сонце і тепло, та поки холод ще на дворі і радужного цвіту ще нема, я обніму і пригорну я вас, сьогодні ж день обіймів саме час.
Вам подарую ніжність і тепло, щоб навіть небо сонцем зацвіло. Тож ви назустріч руки розведіть і з усього міцно-міцно обійміть. І подарую вам ласки промінець, та хай всі щасливі будуть на кінець.
Які найдієвіші ліки у світі? Обійми, вам скажуть дорослі і діти. Обійми втамують біль та образу. Обійми – це те, що подіє одразу.
Теплі обійми там ходять на руки, там дідо з бабусею бавлять онуків, та в доброму гуморі мама і тато, обійми – це наші надійні крилята.
Ви бачите, що обійми не просто передають нам тепло душі, вони піднімають нам настрій.
Випромінюєте радість, даруєте позитив та посмішки.
Обіймайтеся частіше й заряджайте всіх скептиків хорошим настроєм.
Тож вітаємо всіх з Днем обіймів!
Тож обіймайте та обіймайтесь на здоров'я!
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай.